Ділення в стовпчик на одноцифрове число. Навіщо це нам? А раптом нам треба поділити чималенькі числа. Табличку множення ми знаємо, а калькулятора немає. То цей спосіб ділення нам допоможе. Запишемо так. Ділене чотириста шістдесят, вертикальна лінія поділити, праворуч від неї дільник чотири, підкреслимо дільник горизонтальною лінією, під горизонтальною лінією напишемо відповідь, тобто частку. Починаємо ділити зліва направо. Зараз це візьмемо чотири сотні і поділимо на чотири. Буде один, одна сотня. один помножимо на чотири, запишемо під числом чотири, віднімемо, підкреслимо горизонтальною лінією, яка довша на одну клітинку. чотири мінус чотири – нуль, знесемо цифру шість. Число шість поділити на чотири не поділиться, і п'ять не поділиться, чотири поділиться, то шість поділиться на чотири з остачею. один. один помножити на чотири – чотири, відняти від шести, шість мінус чотири – два, зносимо цифру нуль. Число двадцять ділимо на чотири – п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. Віднімемо нуль. Частка сто п'ятнадцять. п'ятсот тридцять п'ять поділити, вертикальна лінія, на п'ять, горизонтальна лінія, п'ять поділити на п'ять – один. один помножити на п'ять – п'ять. Віднімаємо, проводимо довшу горизонтальну лінію. п'ять мінус п'ять – нуль. Зносимо три. три поділити на п'ять – нуль. Нікому із п'яти не достанеться ціле яблуко, якщо яблук три. нуль помножити на п'ять – нуль. Віднімаємо, підкреслюємо три. Спускаємо цифру п'ять. Число тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. нуль. Такий самий приклад, але інакше запишемо. вісімсот тридцять два поділити на вісім. вісім поділити на вісім – один. вісім помножити на вісім – вісім. Віднімаємо нуль. Зносимо трійку. три поділити на вісім – нуль.
Ми вже знаємо, що далі буде отак. нуль помножити на нуль помножити на вісім, нуль і так далі. Тобто залишиться ця трійка. То ми продовжуємо ще горизонтальну лінію і спускаємо ще й цифру два. І вже одразу ділимо число тридцять два на вісім. чотири. чотири помножити на вісім, перевіряємо, тридцять два, віднімаємо нуль. Увага! Якщо ви не напишете оцей нуль, то вийде чотирнадцять. А чотирнадцять помножити на вісім – це трішки більше ста, а не вісімсот тридцять два. Зрозуміли, не загубити оцей нуль. три тисячі дев'яносто поділити на три. Мабуть, довшенько треба. три поділити на три – один. три помножити на три – три. Відняти нуль. Спустити нуль. нуль поділити на три – нуль. Спустити дев'ять. дев'ять поділити на три – три. три помножити на три – дев'ять. Відняти нуль. Спустити ще нуль. нуль поділити на три – нуль. І не забути ніякий нуль у цьому прикладі. Молодці!